Якщо думаєш, що ти програв, ти програв. Якщо думаєш, що не посмієш, то ні. Якщо мрієш про виграш, не вірячи, то ти програв, повір мені. Якщо думаєш, що буде поразка, то все. Адже в світі закон такий. Починається успіх не десь вдалині, а в простій голові людській. Якщо думаєш, що не сягнеш, не сягнеш. Думку вгору веди, а не вниз. Адже віра потрібна іще до змагань, щоб отримати бажаний приз. Перемогу в житті здобува не завжди хтось розумний, чи сильний, чи гожий, бо чи рано, чи пізно виходить вперед той, хто думає, що переможе.